6 січня відзначається свято Хрещення Господнього або Богоявлення. З цього дня настають морози. Глибоко промерзла земля передбачає родючість. У Шостці сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар. Вранці йтиме дрібний сніг, який вдень може посилитись, але до проходу вечора він повинен припинитись. Температура повітря вдень – мінус 4, вночі – 18 градусів морозу. Вітер південний до 3 метрів на секунду. Наші пращури помітили, якщо 7 січня тепло, весна буде холодною. Якщо ж удень холодно і хурделиця, буде холодно і літом. Густий іній прогнозує літом достаток хліба і малини. Світлий і ясний день вказував на неврожай. У цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора о Шостці буде зберігатись похмура погода, без опадів. Температура повітря вдень – мінус 12, вночі 17 градусів морозу, вітер північно-східний до 5 метрів на секунду. 8 січня у стародавні часи спостерігали за сонцем і птахами. Вважали, якщо біля сонця з'являлась світла смуга, то це передвіщало снігопад. Якщо синиця зранку пищить, бути морозу вночі. А якщо галки й ворони влаштували безперервний ґвалт, варто чекати снігопад і заметілі. Весь день у Шостці буде хмарним, без опадів. Температура повітря вдень – мінус 14, вночі 21 градус морозу. Вітер північно-східний до 5 метрів на секунду.